Доброго вечора, друзі. Ну, вирішив відповісти на ваші запитання, які були поставлені, знімаючи відео. Думаю, це буде більш розгорнуто виглядати. Віктор, в дійсності макет був куплений за смішні гроші, за 10 євро ще в червні місяці минулого року. І після домовленості з власником, як його забрати, була просто поїздка, яка зайняла, правда, добу, але воно було того варто. Коли я купляв цей макет, я ще не думав про те, чи я буду щось з ним робити, чи просто за ціну вирішив таку взяти, а як тепер бачу, що недаремно я його купив. Тому що в дійсності смішна ціна була. Чому трава, будинки, все ще не закріплено, ще не фіксовано, це все в процесі, як то говориться. Так само пожежна станція ця. Це все в процесі. Юр Санич про зелень пише. Юр Санич, буде і світло, і зелень, і буде і дерева, і освітлення будинків, освітлення вулиць, тротуари. Все в процесі буде. Макет тільки починає, як то кажуть, народжуватися. Ну, от, є бажання, процес пішов, як то говориться. Денис, про звуки показую тобі, що це означає, цей оскульний макет. Так, він гуляє, пластик, звичайно, пластик. Але, до речі, зараз будуть ще й самі одні з перших покатух. 3 дня вкладав рельси, це було просто жесть. 3 дня вкладав рельси. Денис, звук приємний, дійсно приємний, немає стукоту, як по фанері, враховуючи, що немає ще підкладки і немає баласту. Тобто, ну, досить таки, ну, симпатично, на мій погляд. Зараз перейдемо на ширше коло. А як вже казав, всі електроприводи були викинуті, тому що я їх тут просто не бачу потреби для такого маленького макетика з чотирма рельсами. Електроприводів не бачу. Контактної сітки тут не буде, не буде світофорів. Ну, можливо, можливо, там, но поки що того перспективи всього немає. Це просто буде маленький макет для свого задоволення. Для того, щоб катати моделі, провіряти, тестувати і просто творити. І, як казав Юр Санич, макет ніколи не може закінчитися. Його завжди треба почати і невідомо коли закінчити. Ще один колега питався за оті от патрубки. Так, є оті от вихід води. Вона типа йде сюди, і тут нібито перелив.
І перелив, типа, ну, по колу, в дійсності можна замоторити, можна зробити якби живий варіант такий. Думаю я над тим, як воно ще буде. Побачу, побачу. Поки що все в думках, багато думок, багато ідей. От. Поки що все виглядає отаким чином. Поки що виглядає таким чином. Дякую всім за перегляд. Друзі, макет робиться поступово, як є час. Буде новий макет у Зізіка.